Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт ще раз за сьогодні. Знову коротко про головне, з вами Олександр Вельможко. Росіяни продовжують атакувати Одеську область. Що ж відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в день 19 квітня 2024 року, після тих нічних та ранкових повітряних атак і знищення російського стратегічного бомбардувальника, Одеську область ще двічі намагалися атакувати. Два рази оголошували в день повітряну тривогу. Перший раз після 13 години і другий раз після 15 години. Під час першої з цих повітряних тривог в Одесі було чутно декілька дуже потужних вибухів. В цей час росіяни, як пізніше заявили у Одеській обласній військовій адміністрації, намагалися атакувати балістичними ракетами припортову промислову інфраструктуру Одеської області. Було влучення, на місці цього влучення виникла дуже сильна пожежа, і є один чи два постраждалих, загиблих, на щастя, немає. А також оперативне командування «Південь» ЗСУ повідомило, що під час цих двох повітряних тривог було знищено 4 російських розвідувальних безпілотники типу «Орлан-10». Тобто росіяни намагалися саме за допомогою цих безпілотників якось розвідати інформацію та здійснити цілевказання для балістичних ракет. І таким чином повітряний такий собі терор проти Одеської області, проти Одеси триває. Росіяни намагалися помститися за те, що під час сьогоднішнього повітряного удару було знищено один з їх стратегічних бомбардувальників дальньої дії Ту-22М3. Про нього теж треба сказати декілька слів. По-перше, стало відомо вже, що це була спланована операція Головного управління розвідки. На ці літаки була влаштована така собі засідка, і їх чатували понад тиждень на тому, щоб або на підльоті, або при поверненні з пускових рубежів над Чорним морем один з таких бомбардувальників підловити та знищити. Крім того, було заявлено, що його збили тим же самим засобом, яким раніше збили десь у Краснодарському краї у лютому російський літак дальнього радіолокаційного дозору А-50. Крім того, слід зазначити, що у росіян зараз залишалося у боєздатному стані не більш як 4-5 бомбардувальників типу Ту-22, які здатні нести крилаті надзвукові ракети типу Х-22, Х-32. Таким чином, росіяни залишаються без одного з таких дуже небагаточисельних бомбардувальників, і для Одеси стане трохи краще жити, тому що менше таких літаків можуть завдавати удари надзвуковими крилатими ракетами, які, до речі, сьогодні вперше за 2,5 роки війни змогли збити. Дивимося далі, що там буде відбуватися. Дивимося ще раз. Ми подивилися, як падав цей стратегічний бомбардувальник. До побачення. Слава Україні!